До вашої уваги програма «Духовні обереги». Її вестиму я, Марія Дубницька. Вітаю! В історії кожного народу є яскраві постаті, без яких немислиме його минуле, сучасне й майбутнє. Патріарх Йосип Сліпий, наш земляк, незламний борець за віру, пережив багаторічне заслання, але вистояв. І коли на вимогу світової громади його вже 71-річного звільнили з радянського концтабору, Йосип Сліпий встиг підняти греко-католицьку церкву на нові висоти. Він говорив: «Я буду таким кардиналом, яким ви будете народом. Як ви будете великим народом, я буду великим кардиналом. Але якщо ви будете малим народом, мені буде важко здійснити великі діла». У світі дізналися про українську духовність, культуру, проблеми греко-католиків, які перебували в підпіллі. Донині його пам'ятають і з вдячністю згадують незламний дух і любов до Бога. З нагоди 120-ї річниці від дня народження патріарха Йосифа Сліпого в Тернопільській обласній універсальній бібліотеці відбувся вечір пам'яті, говорить голова фундації «Справа патріарха Йосифа», настоятель Тернопільського катедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці Андрій Романків.
Хотів би зачепити такі, можливо, найголовніші тематики, на яких патріарх Йосип Сліпий зосереджував свою діяльність, на яких також зосереджує нашу з вами увагу у своєму заповіті, коли спонукає усіх нас бути продовжувачами спільної тої справи, до якої він долучився цілим своїм життям, всіма своїми силами, всіма своїми талантами. Серед багатьох світочів українського народу, духовних провідників, безперечно, також патріарх Йосиф є одною з тих постатей, яка виділяється. Для нас особливо це є важливим, оскільки патріарх Йосип Сліпий, окрім того, що є світочем цілого українського народу, він є нашим земляком. І, в принципі, якщо взяти проміжок часу, то не дуже так багато часу нас розділяє насправді. Цей рік Священним синодом єпископів Української греко-католицької церкви є посвячений на те, щоб заохотити усіх вірних нашої церкви, людей доброї волі українців, заглянути глибше у постать патріарха Йосипа, в його працю, в його життя, щоб чогось черпнути для себе, для того, щоб продовжувати також у сучасності ті добрі починання, які є спільними. І з цієї нагоди в нашій єпархії є заплановано ряд молитовних заходів, але також і просвітницьких заходів. Властиво, я би вам хотів представити нові видання, які вийшли до цієї дати. Одне з цих видань – це є сценарій до художнього фільму про патріарха Йосифа, нашого також земляка, пана Олега Германа.
під назвою «Князь церкви». Це є така довголітня, тривала праця, над якою пан Олег Герман працював 10 років. Її пережив, її багато передумав, старався вкласти в ню свого цього такого пережиття і сприйняття патріарха Йосифа. Ми надіємося, що прийде час, коли нам вдасться зреалізувати, що дійсно на основі цього сценарію повстане також фільм. Зараз якісь робимо також перші кроки, щоб десь контактувати з українськими режисерами, щоб можна було в якийсь спосіб почати процес зреалізувати це. Тут автор розкриває патріарха Йосифа з цієї такої людської сторони, його пережиття, його мрії, бачення, його приклад твердої віри. Читаючи цю книгу з таким людським підходом, є дуже легко також пережити, я би сказав, навіть певний цей історичний період, тому що патріарх Йосип Сліпий, він розділив долю багатьох українців цього історичного періоду. Які були люди, більшість з них також були молодими людьми, які мали якісь мрії, які мали якісь сподівання. Вони ціле це своє життя покладають на вівтар служіння Богові, Україні. І, властиво, патріарх Йосиф одночасно є для нас також певним способом, щоб пережити долю цих багатьох людей, не тільки його особистий життєвий шлях. Інше видання, яке побачило світ, це видання історичного характеру пана Володимира Сергійчука. Це є збірка усіх документів радянських органів державної безпеки, НКВД, КГБ, які стосувалися постаті патріарха Йосипа Сліпого, де згадувався патріарх Йосиф, чи безпосередньо його це стосувалося, чи інших осіб, але він фігурував в тих чи інших обставинах. Ці два видання нові, цікаві, які будуть корисними, думаю, що для того, щоб познайомитися з ними. Декілька слів стосовно властиво постаті патріарха Йосифа як духовного світоча, як духовного провідника. Патріарх Йосиф, з одної сторони, коли подивитися на його праці, це великих фундаментальних 20 томів, які включають в себе багато малих томів, то виглядало би навіть так з наукової точки зору, спочатку людині навіть страшно підійти до них, так, такі великі видання. Але з іншого боку, як я відкриваю для себе постать патріарха Йосипа, з іншої сторони це є постать такого доброго, мудрого старця, який практично з Божого провидіння на зло тим ворогам, тим всім, які хотіли знищити його, стерти пам'ять про нього. Він продовжує жити у тих своїх справах цього мудрого старця, який тій духовності, до якої нас усіх заохочує в своєму заповіті, це є концентрат цієї людської мудрості, яка стає мудрістю завдяки тому, що вона переплітається, немов би, знаєте, вишитий рушник, де людське стає лише доповненням Божого. Практично цілий заповіт патріарха Йосифа – це Боже Слово, Святе Письмо, яке людина з його досвідом життєвим пережила, переплела своїм щоденним життям, своїми думками, своїми справами і нам подає його вже в такій доступній формі для того, щоб ми властиво могли зробити Основою свого життя особистого, родинного, державного, цей надійний фундамент Божої мудрості.
У 1960 році Марія Сліпа Наконечна разом зі своєю донькою Любою подолали більше 9 тисяч кілометрів задля відвідин Йосифа Сліпого. Згадує з розповідей мами племінниця патріарха Дар'я Наконечна. А двогодинну зустріч родичів пильно контролював наглядач, який весь час ретельно спостерігав за їхніми розмовами.
Я пам'ятаю з розказів своєї мами Марія Сліпа Наконечна, яка 18 років підтримувала його в тюрмі, посилала посилки з одягом, з лікарствами, з медициною, з книжками, журналами, все, що тільки було потрібно. В багатьох навіть Надії Опалко і в інших книжках згадано про мою маму, в інших книжках фамілії не згадано, як мати моя робила запит в Москву, щоб його відпустили, висилаючи всі справки, що ми матеріально забезпечені, жилплоща в нас є, щоб його відпустили, тому що він вже був ніби на поселенні, не був так, що був засуджений як тюремщик. Відказали, відмовили. В 1960 році моя мама з моєю молодшою сестрою Любою, їй було 16 років, Ольга Двуліт, бо ми маємо по два імені всі, їздила за 9 тисяч кілометрів з Львова на відвідини патріарха Йосипа Сліпого. Звичайно, було дозволено, здається, 4 чи 5 годин. Коли мама приїхала туди, то начальник цієї тюрми сказав, вам тільки дозволено половину з цього часу. Так і було. Моя мама бачила з ним 2 чи 2,5 години із присутності сестри. Невеличка кімната, де був портрет Леніна, наглядач з рушницею весь час ходив по кімнаті зад-вперед. За невеличким столиком сиділа моя мама і моя рідна сестра. І вони, що можна було говорити, вони говорили, що не можна було говорити. Моя мама заздалегідь передбачила, взяла такі невеликі листочки паперу і пару простих олівців, і вони все між собою писали. Патріарх писав мамі, що мама патріархові, я до сьогодні цього не знаю. Мама не говорила нам цього. Сестра дивилася, але після цього було написано, конвой пішов в іншу сторону, моя сестра цей папірчик брала в рот, пережовувала в дрібну кашку в роті весь час і бігла в туалет випльовувати. То цей, що ходив з рушницею, наглядач, каже до моєї мами, що це ваша дочь бігає та часто туди, в туалет. Моя мама каже, може, щось з'їла, пошкодило їй, та розстройство желудка отримала, тому так бігає. То вона розказувала моя сестра, що 7-8 разів так, що писалось, я не знаю. Я не думаю, що моя сестра мала час читати, або дивилась, заглядала. Вона заглядала тільки, куди дивився цей наглядач, щоб взяти цей папірчик і покласти в рот, зім'яти, щоб він не бачив, тому що він би точно забрав, би тільки зауважив, що ж ви пишете, це точно. Ще що я можу сказати? Я була на перезахороненні тіла патріарха Йосипа Сліпого, перенесенні його останків з Риму до Львова. Як патріарх Йосип був в Римі, ми підтримували зв'язки до дня його смерті. Весь час листування. Моя сестра, як виходила замуж в 66-му році, вона отримала благословення особисте від патріарха Йосипа Сліпого. Ми це здали в музей. Романна Ярмолюк, там є, його власноручно підписано благословення в честь шлюбу. Які речі ми мали, ми віддали, він сказав, в музеї в Мюнхені, в Римі, Львові, в Заздрості, в Трускавці, в Тернополі. Ми що мали, могли, ми все роздали.
Під час зустрічі відбулася презентація аудіодиску «Дітям про Йосифа Сліпого». Її авторка Оксана Небесна зізнається, що у своїй роботі вона ділиться краплинками душі, які вилились у рядки новел нарисів про патріарха.
Я не хочу, щоб наші діти зазнали такої ганьби, незнання тих світочів, які є в українського народу, яких Бог посилає нам для нашого просвітлення. Аудіодиск – це 8 оповідань. Це така аудіокнижка для дітей, начитана дикторським текстом, почергово з діалогами. Річ у тім, що готуючи ті оповідання, знаходячи якусь таку художню форму для них, я почерпала дуже багато інформації з різних видань, з книжок, і мені шкода було їх втратити. А тут внучка бігає, що ти робиш, і що ти робиш, і що ти робиш. Думаю, задію я і її. Ти питай мене, що я роблю, а я буду тобі відповідати. І дуже багато інформації, яку я знала, я просто вклала відповідь для своєї внучки, 4-річної дівчинки. І може ще й тому задіяла її, що в останньому діалозі вона каже свої слова, це не вигадка, це не мої слова. Бабця, ти знаєш, я знаю, чого ти так багато всього знаєш. Кажу, чого? Тому що в тебе така робота Господня. От ти мене навчиш, а я навчу інших, одного, другого, третього, і від того в світі буде більше добра і любові. Це сказала 4-річна дівчинка. Ви знаєте, я б дуже хотіла, щоб ті люди, які прослухають цей диск, а хотіла, щоб слухали не тільки діти, тому що я вже давала своїм приятелькам і слухали батьки, старші, 70-річні, десь на відсотків 70 тут достовірна інформація. Тут навіть є фрази, які я використала із, наприклад, іноземних видань щодо приїзду Блаженнішого до Америки. Дівчинка, пам'ятаю, її звати Ірина Паславська, вийшла на летовище і сказала: «Прийміть Росіїну молодь у церкву». І цей вислів я теж використала в оповіданні. Оповідання, яке називається «Вченим чи священником», побудоване на основі статті Блаженнішого «Наука і віра». Я знаю, що вирішальну роль у тому, ким йому бути, зіграв митрополит Андрей Шептицький, але я не дозволила собі, знаєте, вкладати в уста такого велета якісь слова. Тому я вибрала собі священника Теодора Цегельського, який вчив його в Вишнівчику. І от в уста того священника я вкладала такі істини, які були викладені в тій науковій статті. Я сподіваюся, що дуже легко вони подані, і їх буде цікаво послухати і дорослим людям.
Присутні вшанували пам'ять світоча української духовності патріарха Йосифа Сліпого, віддали належне тим непохитним сповідникам віри, хто у надзвичайно складний і суперечливий час запалював досвітні вогні правди, добра і справедливості.
Якось Господь сказав до всіх людей: що проминає швидко, швидко світ цей, тож не тужіть за тим, що втратите, бо є такі скарби, що ціняться завжди. Шукай скарби, ти їх знайдеш, шукай, і віри у добро ніколи не втрачай. Шукай скарбів, яких не відберуть, знаходь і багатій, щасливим вічно будь. Душа клопочеться, турбується, і так багато їй всього потрібно, чи відрізняє серце втомлене, де добре, а де зле, не тлінне чи пусте. Шукай скарби, ти їх знайдеш, шукай, і віри у добро ніколи не втрачай. Шукай скарбів, яких не відберуть, знаходь і багатій, щасливим вічно будь. В минулому або в майбутньому шукаєм так далеко свого щастя, воно ж так близько, тільки крок зроби. Велике відкриття, знайти скарби життя, шукай скарби, ти їх знайдеш, шукай, і віри у добро ніколи не втрачай. Шукай скарбів, яких не відберуть, знаходь і багатій, щасливим вічно будь. Шукай скарби, ти їх знайдеш, шукай, і віри у добро ніколи не втрачай. Шукай скарбів, яких не відберуть, знаходь і багатій, щасливим вічно будь.
Ви слухали програму «Духовні обереги». Її до ефіру підготували звукооператор Денис Рябченюк, ведуча Марія Дубницька. Дякуємо за увагу. До зустрічі за тиждень.